Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx_saund. Сьогодні, як і обіцяв, я пропоную вам подивитися відео про калібровку касет з посилки. Саме конкретно оцих двох касет Maxell, вони різні. Чому саме цих, ви дізнаєтесь наприкінці відео. Зараз давайте починати. Допоможе нам в цьому ця Sony 411, яку ви теж добре знаєте. І вона має функцію ручної калібровки. Касети я підготував. Касети з записами. Як ви бачите, тут Шопен записаний і тут Шопен. Але наприкінці є достатньо плівки, щоб нам подивитися, як вона буде калібруватися і як буде лягати на неї запис. Плівка ось у такому стані. Бачите, да? Я трошки підготувався. Ну як трошки, я, бачите, заклеїв віконце. Там, де немає запобіжника, я його зробив. Зверніть увагу, не треба перекривати весь отвір, тільки запобіжник, бо оцей він для того, щоб дека змогла оприділити, що це касета саме другого типу. Вставляємо її сюди. Як ви бачите, загорівся Type 2. Тепер ми можемо натиснути клавішу калібровку. У нас з'явився режим. Не забувайте поставити попередньо ручку біаса та левела у центральне положення. Скинемо лічильник, поставимо мітку Memory і можемо починати. Натискаємо запис, натискаємо відтворення. Процес пішов. Подивіться на індикатор. Я думаю, добре видно, що касета має запас як по високих high, так і по низьких level. Тобто ми біас можемо додати, і в нас будуть краще прописуватися низькі частоти. А level трошки можемо прибрати. Ось так, наприклад, level і біас. Ще трошечки, трошечки. Ось так. Ні. І ще. Ну, ось так, дивіться. <laughs> Все рівно трошки пригає. Ну, давайте ще.
Бачите? Здвинулися біас трошки праворуч, level трошки ліворуч. Чим менше вони відходять від центрального положення, тим краще ця касета пропишеться на будь-якій декі, яка не має калібровки. Тому на це теж звертайте увагу. Так, добре. Тепер мотаємо на наш 0. Трошки шумновато. Так, все. Тепер можемо записати. Я вже підготував музику, яка, як тут написано, створена штучним інтелектом. Я сподіваюся, що на неї не буде авторських прав і ролик пропустять. Давайте подивимося, послухаємо, що там є. Чуєте, музикальний сигнал є. Дивіться, на індикаторі якраз
Вулиці дихають, місто
трошки йде у плюс. Для хрома це нормально. І попробуємо записати. Ось так. І натискаємо. Пішов наш запис. І тепер дивимося на оцю позначку. Червоне — це те, що заходить, а зелененьке — це те, що вже на касеті.
Час розчиняє сліди, як вода, тіні стирають наші міста, кожен удар — це наша війна. Бий, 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 як востаннє до дна.
Ну, що ви скажете? Я думаю, що це дуже гарний приклад того, як касета, якій багато років, гарно зберіглася, як вона гарно калібрується і як на неї гарно лягає запис. І зважте, що це дека 411, вона позиціонується як найперша, наймолодша серед трьохголових, але всі функції вона виконує на 5 балів. Вона калібрує, вона записує.
Не гірше, чим старші серії, якщо ви візьмете, наприклад, 500-ку, 600-ку, по звуку різниці ви не відчуєте. Там буде трошки більше сервісних якихось функцій, там ще щось може бути, там Dolby S, наприклад, або ще щось таке. Але по звуку, по частоті, по балансу, по тембральному різниці ви не почуєте. Дякую цій касеті. Візьмемо тепер другу. Беремо цей золотий Maxell. Ось цей. Він також підготовлений під запис. Дивимося плівку на ньому. Бачите, плівка тут не така гарна, як на тій касеті. Мабуть, ця касета трошки більше ходила, але зовні вона виглядає дуже гарно. Ставимо її сюди. Перед калібровкою знову ж таки повертаємо в центральне положення наші ручки. Тут є такий якби центр фіксація, можна відчути, що вони стоять у центрі. Ставимо лічильник знову на 0. Меморі в нас є. І робимо те саме. Натискаємо калібровку, з'являється шкала, натискаємо запис і відтворення. Пішла калібровка, і тут, як бачите, картина геть інакша. По рівню в нас досить багато, а по біасу не дотягує. І біас нам треба крутити ліворуч, щоб в нас він з'явився, щоб не втрачали ми високі частоти. Десь отак. Тепер, якщо ми будемо прибирати Rec Level, дивіться, я його прибираю трошки. Ось так. І біас теж пішов вниз. Тому треба його ще додати. Це теж ліворуч. Ну, давай, давай. Давай, покажи нам, що можеш. Ну. Бачите, Ну, ось так. Майже на межі, але дека все ж таки витягує. Якщо у вас дека є з можливістю регулювання біасу, ви витягнете з цієї касети високі частоти, і у вас все буде добре. По рівню запас є. Так, повертаємося на 0, але мотається вона тихіше. Стала на 0. І давайте послухаємо, що там у нас зараз грає.
Бий, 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 електричний край, бий, бий,
Я думаю, чуєте? Можемо попробувати записати.
електричне небо, і ми в ньому
Пішов запис. Як завжди, звертайте увагу, червоне – це заходить, зелене – це стрічка. Я додаю гучності, буду просто переключати, ви просто слідкуйте.
Крок. Твої слова — це код, це замок у вічності. Ми розірвемо замок. Біжу крізь тіні, де світло згасає, мій голос у серці, він не замовкає.
Ну що ж, друзі, я думаю, ви все самі почули і побачили. Якщо спитаєте мою думку, то я вам скажу, що ця касета мені подобається більше зовні. Ну, я думаю, вона всім більше зовні подобається. Але попередня касета по звуку буде краще. І по роках вони також різні. Оця більш рання, оця більш пізня. Ну, а що стосується, чому саме ці касети потрапили в сьогоднішній огляд, то я вам скажу чому. Дивіться, ось ці дві касети Ці дві, а також отаких касет. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Рівно 10 отаких касет і дві отаких касети. Ті, що прибули з останньою посилкою, я вирішив продати. Ось вони всі є. Записи на них є. Запис якісний, плівка якісна. Я думаю, що вони скоро з'являться на OLX. Якщо комусь цікаво, можете написати мені в Telegram. Назва телеграм-каналу така сама, як і каналу YouTube. Поспілкуємося. Ну і так, зараз начебто і все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь, дякую за лайки та підписки. Традиційно бажаю всім всього найкращого. Побачимось.